Шановні друзі, ви бачите, на цьому балконі разом зі мною стоїть маленька дівчинка, 6 років, Улянка. І дуже просить, дуже просить заспівати гімн України. Ви собі уявляєте, діти 6 років, 6 років діти вже піднімаються і хочуть співати гімн України. Отже, слово надаємо нашій Улянці, 6 років, і наше віче оголошуємо закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще й нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І вдячністю таким українцям, які, бачите, від малої дитини 6 років піднімаються і також стають на захист своєї держави. Дякую за увагу.